Поки у Франківську, на жаль, я не відпочиваю, але місто для мене дуже тепле. І тепле з точки зору фізіологічно тепле, бо тут нема вітрів. Бердянськ такий дуже вітряний, у нас дуже багато штормових попереджень було. Я коли завжди приїжджала з Києва у Бердянськ, я ж завжди відмічала, що в Бердянську тепліше на декілька градусів було завжди. От зараз, коли я з Києва їду у Франківськ, така ж ситуація. От нібито я додому повертаюся. Я не знаю, чому такий от я. І знаєте, що мене вразило? Що тут дуже багато винахідів, дуже багато виробництв, дуже багато підприємців. Це дуже круто. Бо в нас якось, знаєте, були або рибаки, або там якийсь час там шили взуття, потім якийсь час вирощували помідори, потім всі пішли там секонд-хенди відкривати, потім всі ресторани пішли відкривати. Якось от всі одним тим ж самим займалися. То у вас, мені здається, дуже багато креативу. От тут щось є, <laughs> якась підзарядна станція, місцина є, тому що у вас дуже багато талановитих людей, підприємців. Я раніше думала, що тільки южанки найкрасивіші, а казала, що і франківчанки дуже красиві, дуже. Вони дуже цільні, вони такі стержньові, самовпевнені, і мені це дуже подобається, бо інколи мені цього бракувало у нас в якихось дівчатах, бо дуже такий, знаєте, був такий вайб «вибери мене». І тут більш чоловіки за дівчатами, мені так здається. Я нібито попала в місто особливих людей, особливих жінок. <laughs> І мені здається, що от южані ми були дуже відкриті, такі от більш емоціональні і більш такі відкриті. А ваш край більш був такий стриманий. Тобто вони не так відкривалися. І я досі бачу, що оце пані Юлія, пані Юлія так не можна, пані Юлія так не буде, пані Юлія, тобто в нас так не говорили. Але вони от одне касання, друге, третє, і все одно вони відкриваються.
Зараз всі обіймаються, всі стали більш рідними, всі стали більш відкритими. До мене от вчора, наприклад, дві різні сім'ї приїхали, просто з Бердянську приїхали, тому що я тут є, і вони приїхали просто обійнятися. Це дуже круто. Я, можливо, їх мельком бачила в своїх ресторанах, але ми не товаришували і не були знайомі. Ви розумієте, ми стали ріднею, тобто Бердянська, ми все, ми вже рідня, і ми просто обіймалися. Оце дуже крута історія. Я пам'ятаю ті часи, коли Донецьк до нас приїжджав перечекати, бо ми ж 200 кілометрів, тобто вони думають, що зараз ми перечекаємо, а потім повернемося. А вони тоді нам багато дали. Мені здавалося, що ми завжди працювали багато і були такі працьовиті. Але в нас за того, що місто дуже курортне, то ми влітку працювали, а взимку інколи деякі взагалі не працювали. Ось, то вони, коли приїхали, вони нам показали такий урок працелюбства. Вони дуже круті були, дончани, і вони, я пам'ятаю, як вони мені дякували, бо чомусь тоді не брали їх на роботу. Казали, ви приїдете, поїдете, навіщо вас брати? А я брала, бо я не розуміла, ну як це? Ну, по-перше, треба допомагати. По-друге, мені потрібні працівники. Ну, хай вона 3 місяці попрацює, але вона класно попрацює. Я дуже багато всього пройшла, мабуть, як і всі українці, і головне, що залишилося в мені, це головний урок, залишилася я сама. Бо я завжди опиралася на когось, там, на чоловіка, на ресторани в бізнесі, да, на подруг. А виявилося, що це не може бути опорою, не завжди може бути опорою. Цю опору в тебе вибили як табуретку із-під ніг, і що ж тепер вмирати? Це дуже легке спілкування з великою кількістю людьми. Ну, ти за день можеш зустрітися, не скільки ти людей можеш зустріти, там 10, 15, 20. Для мене соцмережі виявилися підтримкою людей, дуже швидкою підтримкою. Це краще, ніж психотерапевт. І точно також про мене знали люди, що я можу щось робити, що я почала нову, скажімо так, діяльність. А я займаюся родинними раціонами, я займаюся спеціями, я займаюся майстер-класами. Це зовсім нова історія для мене, я цього не робила. Це дальня коса. Чомусь мені так зразу картинка дальньої коси. Бо там широченні пляжі, яких я не бачила в інших країнах. Там чистий пісок, там можна побачити навіть дельфінів, можна відпочити, гуляти і можна навіть не зустріти людей.
Смаки. Боже, я б вас закохала в смаки. Я вам стільки би риби приготувала <laughs> різної, як хочете. І вареної, і смаженої, і свіжої, і сирої, і маринованої. Бо я стільки знаю рецептів. Мені тут руки чешуться, і я завжди кажу своїм дівчатам і хлопцям, хто в мене зі мною працює, Боже, кажу, коли ми будемо у Бердянську, я вам стільки всього приготую, бо я навіть не можу пояснити оці смаки отої риби, яка там була, і камбала, яка в нас була, і бички. Бердянська дуже така потужна рибна історія, рибні смаки, і зараз і ікра. Я кажу, в нас була своя бердянська валюта, зараз у нас валюта гриби. Музика – це джаз, я дуже люблю джаз, я дуже люблю класичну музику. Музика – це взагалі такий великий всесвіт і теж від настрою. Іноді включаю, іноді мені джаз дратує, він якийсь не мені, не по мені, щось таке активне. Іноді українські, в основному українські виконавці, Джамала, Хардкіс і Каменських, потужні, дуже потужні пісні. І Тіна Кароль дуже круто. Концерти, Вакарчук от зараз приїде, Монатік просто любов. Тому в основному українські. Чомусь перестала слухати, тільки в джазі я слухаю закордонних. Це був навіть не перехід на українську, а просто таке відчуття, що я собі ламала мозги, <laughs> так скажу. Я зупинилася і я чітко вистроїла собі тоді поняття писати тільки українською мовою. От тоді для мене це було спасіння. От кажи, як виходить, а писати тільки українською. Я писала тільки українською. Пости, смс. І навіть було дивно, іноді я на російській розмовляла, а потім приходило смс тільки українською мовою. Потім стала в спілкуванні старатися тільки українською мовою. Це звучало не дуже. Люди казали, приходьте на російську, я кажу, ні-ні-ні, нормально, все нормально. Ось. І так крок за кроком, і коли мене вже похвалив хтось там через місяць або два, хоча я рахую, я взагалі погано говорила, але це підтримка, напевно, була. Я вже думаю, о, ну раз хвалять, то треба продовжувати. Дуже відновлюють похід на ринок, коли я бачу продукти. Свіжі овочі, фрукти, фільм може відновити, бесіда з дитиною, собачка. Ну, дуже багато. Мені здається, це у кожного своє, але це дуже прості речі, дуже прості. Медитація, теплий душ, тепла ванна.
Я думаю, що ми повинні тільки єднатися, тільки єднатися. Хоча про це казали і наші ще прабабусі, прадідусі, але ми цього не урозуміли. Тому зараз отак взяли і як склали нас, об'єднали всіх, от фізично об'єднали, щоб ми могли очі в очі поговорити кожен з кожним і виявити всі такі моменти, не ховатися за мовою, не ховатися за там, де ви народилися, а просто розмовляти однією мовою і казати про те, що тільки об'єднані ми можемо подолати те, що з нами сталося.